Нам тут підказали перед грою, що це вже другий раз з Юксою ви забиваєте в пенальті. Чи стало для вас це вже тенденцією? Як взагалі вам це вдається повторювати вже в другий раз?
Ну, в першу чергу я дуже задоволений, що ми заробляємо ці пенальті, а на рахунок тенденцій, я не знаю, я не скажу, що ми б'ємо прямо багато пенальті, але добре, що поки що я всі їх забив.
Розкажіть трішки про сьогоднішній матч, чи він був складним, чи легко вам давалась гра?
Дуже складний матч сьогодні був. У нас домашні ігри проходять більш спокійніше, як на мене. Сьогодні була сама така бойовита гра. ЮКСА добре нас розібрала, було видно, що не проходили наші комбінації. Але знову ж, саме головне, що ми вдома завжди перемагаємо. Поки що.
Чи задоволені ви грою загалом ваших колег сьогодні? Вашої команди?
Ну, в першу чергу ми відталкуємося від результату, а завжди є до чого рости. І ідеальні ігри наші не було в цьому сезоні, і я думаю, що при такому чемпіонаті дуже рівному це дуже важко до такого досягнути. Так що саме головне, що ми здобуваємо результат вдома.